тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року близько дев'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин до поліції поступило повідомлення про те, що в селищі міського типу Брошнів Осада Калуського району є дорожньо-транспортна пригода. Позашляховик, рухаючись у напрямку міста Франківську, вчинив наїзд на нерегульованому пішохідному переході на пішохода старшого віку та з місця події скрився. За вказаним повідомленням на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На місці події було виявлено уламки із автомобіля. По даних уламках було визначено модель даного автомобіля та його колір. Так само е, поліцейськими було проведено аналіз із камер відеонагляду. Е, з даної інформації було визначено, яким автомобілем було вчинено наїзд е, на пішохода. А так само е, оперативним заходом було визначено, хто був водієм даного автомобіля. На наступний день у водія в місті Франківську було проведено обшука. Під час обшуку було виявлено автомобіль, яким було вчинено наїзд. На автомобілі були сліди, які вказували на причетність даного автомобіля до даної дорожньо-транспортної пригоди. Водій автомобіля у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди зізнався. За вказаним фактом було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди зі смертельним наслідок, наслідком, а так само за завідоме залишення особи без допомоги. Водія автомобіля затримано за підозрою в вказаному злочині. Сьогодні вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, а так само проголошення підозри. Водіям при наближенні до пішохідних переходів необхідно зменшити швидкість, щоб безпечно його проїхати і забезпечити безпеку дорожнього руху. Так само не слід при, у разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди покидати місце дорожньо-транспортної пригоди, оскільки це є вже буде умисний злочин, залишення особи без допомоги.